За останні одинадцять місяців двадцять п'ятого року у нас в EliteCoffee склалася деяка статистика, які кавомашини купують у нас українці. В минулому році ми знімали таку статистику і все перевернулося навкруги. <laughs> Зараз я вам розповім, які кавомашини купували українці, які плюси, які мінуси, які фішки і чому так. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Буде дуже цікаво, а ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментах, які кавомашини ви купуєте і що вам подобається. Поїхали! Отже, топ п'ять кавомашин в двадцять п'ятому році. На п'ятому місці у нас по продажах кавомашина Jura ena вісім. Це компактна, стильна, красива кавомашина, яка призначена для дому на дві-три людини або в невеличкий офіс. Дуже класна кавомашина, має сенсорний екран, дванадцять напоїв, у тому числі лате, капучино, флет вайт. Але є декілька мінусів. Насамперед, дуже невеликі контейнери для води на один літр, для зерен на сто двадцять п'ять грам і самий маленький контейнер для відходів на шість-сім порцій. Тобто вам дуже часто треба її перезаряджати, обслуговувати, і це незручно. Також в неї невеличкий робочий блок, який має можливість використовувати до десяти грам кави. Тобто, якщо ви п'єте там еспресо, капучино, лате, жодних проблем. Якщо ви полюбляєте великі порції американо, вам потрібно буде робити дві порції в одну чашку. Це з мінусів. З плюсів гарний вигляд, всі технології Юра, дуже часто бу-, бувають дуже великі знижки. Ось на Чорну п'ятницю була мінус двадцять сім відсотків. Дуже класна ціна. Взагалі дуже класна кавомашина, але в минулому році вона була на другому місці. Тобто вона тіряє свої позиції. І чому так? Я вам скажу, чому так. Тому що люди обирають повнофункціональні, повнорозмірні кавомашини. Тому люди бажають мати запас якості, запас прочності в кавомашинах, щоб було побільше бункера, щоб було побільше. У нас ж в Україні так полюбляють. <laughs> Отже, друзі, напишіть в коментах, подобається вам Jura ena вісім чи ні. Вона буває в білому, в чорному кольорі. Я раджу купувати її, якщо у вас невеличка сім'я або якщо дуже великі знижки. Поїхали далі.
На четвертому місці у нас одразу дві кавомашини від delonghi. Magnifica Start з молочником і капучино одним дотиком та Magnifica Evo, яка робить капучино і лате одночасно. Це дуже класні кавомашини, дуже надійні, три роки гарантії. Ця Magnifica Start коштує біля двадцяти тисяч гривень, і ця теж біля двадцяти тисяч гривень. І завоювала дуже велику популярність своєю надійністю, своєю красою і доробком, які зробив виробник. Вони дуже прості в користуванні, є символьне меню. Можете зрозуміти, що від вас потребує кавомашина. Вони підходять для людей, які не бажають багато різних напоїв або багато різних налаштувань, які просто користуються, або в офіс як надійна, проста кавомашина, яка як найдешевша кавомашина, яка може зробити молочний напій одним дотиком. Дуже класні кавомашини. Отже, в них є ось такі ребра жорсткості на піддоні, щоб не царапалась металева підложка. В них сенсорний екран, можна обирати кількість кави на одну порцію, можна перепрограмовувати, можна міняти час виключення, можна міняти жорсткість води, температуру і так далі. Але для, для всіх цих задач треба ізучати інструкцію, треба читати інструкцію. Також вони можуть використовувати зерна, мелену каву, великі бункера для води. Технічно вони майже однакові, тільки різний дизайн. Ось такі класні кавомашини, друзі. <laughs> А я вам нагадаю, у нас зараз по акційній ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків арабіка, чотири види, преміальна арабіка, спеціальна різдвяна кава для вас. Кожному покупцю, який купує у нас кавомашину, в подарунок іде ця кава. Тому, друзі, замовляйте, скачуйте наш додаток, реєструйтеся, отримайте п'ятсот гривень е, додаткових е, бонусів і за рахунок цих п'ятсот гривень отримайте додаткову знижку на кавомашини. Це дуже зручно. І також ви нараховуєте ще і п'ять відсотків кешбеку, тобто загальна знижка дуже велика і дуже зручно використовувати саме наш додаток. Отже, друзі, поїхали далі. Отже, друзі, на третьому місці теж дві делонгі. Це неймовірно, але це так, дуже популярні моделі. Це вже кавомашини з невеличкими дисплеями кольоровими, які мають українську мову, які мають дуже інші, дуже багато інших налаштувань. Ці кавомашини можуть робити дуже багато різних напоїв, і ці класні кавомашини додому або в офіс. Це кавомашина delonghi триста десять шістдесят і триста двадцять шістдесят.
Вони, одна коштує десь біля двадцять сім п'ятсот зараз по акції, триста двадцять шістдесят коштує біля тридцяти тисяч зараз по акції. триста десять шістдесят більш спрощена модифікація триста двадцять шістдесят. Має менший екран, також сенсорний дисплей, має швидкі кнопки, е, капучино, лате, еспресо, американо, має три профіля користувачів і трошки зажата в налаштуваннях. Ця кавомашина має великий сенсорний дисплей, чотири користувача, має чорні напої, е, молочні напої, дуже багато налаштувань. Вони майже однакові технічні, той самий робочий блок, ті ж самі, е, бункера для води на два літра, двісті п'ятдесят грам, бункер для зерен і б-, е, контейнер для відходів десь на чотирнадцять-п'ятнадцять порцій. Вони дуже продумані, також є ребра, щоб не царапалися, е, металевий піддон. Ну, взагалі зарекомендували себе дуже класно і в-, дійсно delonghi в Україні займає десь біля п'ятдесяти відсотків ринку кавомашин. Це дуже популярні кавомашини. Ми робили сліпий тест, е, яка кавомашина варить найсмачнішу каву. Можете подивитися десь тут. Так ось, народ обрав delonghi. Це дуже класні кавомашини. І народ вважає, що delonghi варить найсмачнішу каву. Це італійський бренд, варить каву по італійським традиціям. Кава, виходить, на заводських налаштуваннях більш міцна, більш гірка, з більш високою температурою. Хто полюбляє саме італійські традиції, це дуже класні кавомашини. Низька ціна, і тому вони дуже популярні. І три роки гарантії, молочники в комплекті, дуже прості в експлуатації і дуже надійні. Я їх називаю Тойотами, і це дійсно так і є. Отже, друзі, ідемо далі. Не все так просто. У нас на третьому місці ще одна машинка, це nivona сімсот дев'яносто. І це розочарування року. В минулому двадцять четвертому році ця кавомашина була на першому місці по продажам. Дуже класна, надійна, кольоровий дисплей, українська мова, сім напоїв, у тому числі капучино, лате, можна п'ять додатково створити самостійно. Надійна, вообще класна кавомашина, дуже широке меню, дуже багато налаштувань, так само, е, налаштування аромату, то що так популярно. Взагалі дуже класна, якісна кавомашина, але вона опинилася в цьому році на третьому місці. Національний дилер підняв ціни на ці кавомашини, вони зараз коштують біля тридцяти тисяч гривень. І її основні конкуренти, такі як delonghi триста десять шістдесят, триста двадцять шістдесят, вони Іноді, коли акція і взагалі-то на протязі цього цілого року вони коштували дешевше. При цьому вони в комплекті з молочником. Нагадаю, молочник коштує додатково полтори тисячі гривень. Тому ця кавомашина опинилась на третьому місці, і це така ситуація. І не випадково поряд з нами знаходиться Melitta Passione. Melitta Passione – це прямий конкурент Nivona, брат-близнець, технічно дуже схожі кавомашини, виробляються на одному тому заводі, з одних тих же запчастей, однакові робочі блоки. Melitta Passione, я думаю, що в наступному році буде займати перше місце по продажах, тому що це найдешевша кавомашина з кольоровим дисплеєм, яка може приготувати капучино лате одним натиском кнопки. Вона коштує зараз двадцять п'ять п'ятсот, в комплекті йде молочник, варить дуже смачну каву, взагалі дуже класна кавомашина. Ось чому вона на протязі цілого ролику знаходиться поряд. Ось такі, друзі, третє місце, ще одне третє місце. У нас три кавомашини на третьому місці. Отже, йдемо далі. На другому місці по продажах кавомашина Jura E вісім в білому кольорі. Дуже популярна кавомашина, моя улюблена, дуже ефектно виглядає, дуже красива, дуже по-багатому. Я взагалі дуже доволен цією кавомашиною і раджу вам, якщо у вас є гроші і бажання, то це найкраща кавомашина, яку можна купити зараз у нас в Україні. Дуже збалансована кавомашина, дуже смачні напої, п'ять років гарантії, кольоровий дисплей, мілкодисперсна молочна піна, капучино, лате, флет вайт, великі контейнери для води, для зерен, для відходів, фірмові технології Юра. Тобто це дуже заслужена кавомашина і, і вона займає друге місце. <laughs> Вона коштує майже завжди шістдесят п'ять тисяч гривень в цьому році. На Чорну п'ятницю була знижка п'ятнадцять відсотків, на Новий рік ми не знаємо, але якщо будуть знижки, обов'язково слідкуйте і одразу купуйте, тому що це точно найкраще, що можна купити. Дуже класна кавомашина, у нас є огляди, у нас є відео, як доглядати за нею, тобто я раджу ще раз. І дуже класно виварюю нашу фірмову каву. Отже, йдемо далі. І перше місце – це delonghi magnifica start. Компактна, мінімалістична, класна кавомашина, сенсорний дисплей, еспресо американо. І основна перевага – її ціна. Вона коштує майже шістнадцять тисяч гривень.
За ці гроші ви купуєте дуже надійну кавомашину з гарантією три роки, великі контейнери для зерен, для води, для відходів. Все саме класні технології від delonghi для чорної кави. Якщо вам потрібна тільки чорна кава, це може бути офіс або вдома. Якщо ви не п'єте молочні напої, це дуже доступна, класна і популярна кавомашина. Її обирають майже усі, від молодих людей до людей пенсійного. Отже, друзі, у нас ось таке перше місце, але на першому місці у нас є ще одна кавомашина. Зараз я вам покажу. Отже, друзі, наше перше місце – це Jura E вісім в чорному кольорі. Це дійсно перше місце. Якщо взяти Jura в білому, в сірому і в чорному кольорі, це дійсно безоговорочне перше місце за обсягами продажів. Дуже популярна модель, дуже збалансована, навіть не зважаючи на ціну. А ціна, нагадаю, на протязі всього року була майже шістдесят п'ять тисяч гривень, без додаткових аксесуарів, без нічого. Але, друзі, дуже смачна кава. дванадцять напоїв, у тому числі лате, капучино, флет вайт, перфектний еспресо з додатковими фірмовими технологіями ПЕП. Дуже смачний еспресо. Ми робили тести, сліпий тест. І ось тут я вам нагадаю. І ми обрали, я особисто обрав еспресо як найсмачніше з цієї кавомашини. Дуже класна кавомашина, має п'ять років гарантії, жоден бренд не дає п'ять років гарантії. Тобто, якщо у вас є бажання і гроші, ви можете купити білу кавомашину, яка на другому місці, або чорну, яка на першому місці. І дійсно в Європі ця модель займає майже п'ятдесят відсотків продажів від Jura. Дуже збалансоване рішення, ціна, якість, можливості. Ось такі результати, друзі. У нас на першому місці в цьому році дві моделі delonghi, найдешевша і найпопулярніша, і дуже достатньо дорога і дуже популярна Jura E вісім. Це мене здивувало, тому що, друзі, як ви бачите, народ обирає те, що йому подобається. Отже, мої глядачі, зробимо висновки. В двадцять п'ятому році були дуже популярні або надійні делонгі з ціною майже нижче середньориночної, або дуже такі достатньо дорогі кавомашини Jura E вісім і взагалі бренд Jura. На жаль, бренд Nivona скатився, але це досить надійна і класна кавомашина, яка ще скаже своє слово. І як тенденція на наступний рік, я думаю, що буде дуже популярною вже ось такі полупрофесійні кавоварки для дому.
Наприклад, як ця Delonghi з дуже великим набором аксесуарів, які будуть дозволяти людям отримувати емоції, варити каву своїми руками для своїх родичів та друзів, і таким образом обирають емоції, а не зручність автоматичних кавомашин. Тобто усі люди, у яких вдома вже є автоматичні кавомашини, наступний крок – це вже варити каву самим. Отже, друзі, напишіть в коментах, як ви вважаєте, і ви здивовані цими, цими статистиками, цими ітогами двадцять п'ятого року чи ні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, замовляйте смачну каву та гарні кавомашини у нас в EliteCoffee. Слава Україні! Огляди всіх цих кавомашин є на каналі. Підписуйтесь, тому що я працюю для вас. Меліта пасьоне, пасьоне, пристрасть, пасьоне.